Привіт, малята! Відгадайте загадку, про кого ми сьогодні будемо говорити на занятті. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву Будівельник, правильно? Давай з тобою дізнаємось, які інструменти використовує будівельник в роботі.
Я використовую молоток, коли потрібно забити цвяхи. Це викрутка. Її я використовую, коли потрібно вкрутити чи викрутити болт. Це драбина. Її я використовую, щоб виконати якусь роботу вище свого роста, наприклад, піднятися наверх і забити цвях, щоб повісити картину. Це гайковий ключ. Його я використовую, коли треба викрутити чи закрутити гайку. Це дриль. Ми використовуємо, коли нам потрібно висвердлити отвір чи в плитці, чи у стіні. Я сподіваюся, ти запам'ятав. Давай пограємо у гру «Чого не стало». Запам'ятай уважно. Це дриль, це молоток, це викрутка. Чого не стало? Так, не стало дриля. А тепер чого не стало? Не стало молотка. Молодець. Запам'ятай, які тут будівельні інструменти. Чого не стало? Не стало викрутки, правильно. А тепер чого не стало? Не стало драбини, правильно. А тепер чого не стало? Не стало гайкового ключа.
Я сподіваюся, що ти виконав усі завдання від нашого майстра. А скажи, яка в нього професія? Так, будівельник. Ану, піди подивись. В тебе вдома є будівельні інструменти? Тепер ти знаєш назви деяких з них. Бувай!